Зараз у нас група F B, а хто у вас е, керівник є? Староста. Алло.
Так, не дивлячись, е, яка. Якщо F B двадцять один M N, то я.
Та хоч, то хоч яка. Ну, мені би ті м, списки там якось там. Е, У вас є мої контакти? А, є, я там те- телефончик давала в Телеграмі або куди вам там зручно, чи на пошту. Е, Списки групи просто, що там у вас є.
Мгм.
Не те, що це там дуже терміново, а, а, але є. Далі е, я там ще не аналізувала відповіді на опитування, але ви самі скажіть, ви Python, Python де-небудь вже вивчали чи ні?
Ну, вза- взагалі,
Да. І у нас був вже і курс аналіз даних, і машинне навчання дехто вивчав. Тобто тут більшість знайомі з концептами,
Ага. Та вас.
Ну,
Ну, тоді.
особливо ті, хто магістратуру.
якщо ви вірите, що це дехто вивчав, це були вибрані курси, тому я, наприклад, ні.
Ну, принаймні основи Python, я думаю, знають всі.
Во.
Ну,
ну, як написати for, то, то так.
Ну так. А, ну давайте я вам покажу, що, що у мене там на гітхабчику, а ви скажете, ви це знаєте чи ні. І е, <clears throat> а, зараз е, так. Так, так, так. М, Екранчик мій вид- видно? Видно? Алло.
Е, Так, так.
Ага, ви мені що-небудь кажіть, а то я тут сама з собою розмовляю. Так, с- е, в- це, ну, це, ба- бачите, минулорічний, е, я тут якісь там апдейти буду робити, але не з самого початку. Я от п- тому і зробила цей опитувальник, я б ці методи е, якби трішечки там скоротила, а краще там би вам порозказувала про трансформери і всяку таку е, <clears throat> дуже сучасну історію. Так, е, але сьогодні, ну, роб- працюємо з тим, що маємо. Е, Ваша задача, якщо ви, е, ну, ви вивчите Python, якщо ви його не знаєте. Е, Оскільки я вам ще нічого не розказувала про, вар- власне кажучи, там алгоритми, а тільки така е, е, лекція, так більше, що таке там у нас тут відбувається в нашому домені, то це вже буде наступна лекція. <clears throat> Е, е, Я що попрошу вас е, зробити, якщо ви з цим ще не дуже знайомі, просто е, установити собі е, там I D E-шки потрібні. Ми будемо працювати з Jupyter ноутбуками. Вон, во- от, оце, як хто ще не знає, оце таке, таке в нього розширення, і виглядає це таким чином. Для, е, умо-, для м, освітніх це, цілей це дуже супер штука, але вона не тільки для освітніх цілей, вона ще й для прототипування. Тобто я, коли пишу модельки там собі, я спочатку їх пишу в Jupyter.
Е, Ну, по-перше, якщо ви цю штуку ще ніколи не бачили, тут можна писати коментарі, тут оце, оце cell и, ви там пишете якісь там такі штуки, і по- потім сабмітите е, м, в- свій там, свою лабораторну, от на на GitHub, я її так відкриваю, як ви її там від, туди відправили, так вона є. Там усі графіки будуть, усі там результати, все-все на місці. Чому це ще зручно для аналізу даних? Тому що ці cell и, вони там виконуються, а потім вся ця ж іс- історія, вона висить в оперативній пам'яті. У нас бувають такі м, задачі, де, де дуже великі датасети, там вони мегабайти або ще, не дай Боже, ще більше. Вот. І е, тут ми його підвантажили, і в- він висить в оперативній пам'яті. Або ще може бути якийсь там складний препроцесінг, тобто ви взяли, підвантажили датасет, а потім ще його якось там, е, що, щось з ним працюєте. І тому ви цю- цю cell у прогнали, е, і воно все в оперативній пам'яті є. А потім ви там ще модельку якусь там притулили, а потім ще одну. А якщо ви це робите, ну, там, в умовному PyCharm, то в- вам кожен е, раз потрібен цей run. Тобто м, з- вантажимо датасет, почекали, е, там якась там нормалізація, почекали і так далі. Тобто це дуже зручна штука. Якщо ви з нею з- ще не знайомі, я те саме, ре- рекомендаціон. От. І для навчання це дуже добре. Що таке Python? Якщо хто не знає, дуже зручна мова програмування, прямо от для на, на, навіть нічого там вивчати не потрібно. Е, Це ви- високорівне, високорівнева мова програмування, яка от, у- ну, стандарт в machine learning у. <clears throat> Е, Дуже багато тут бібліотечок. Е, о- о- Що тут треба про нього знати, якщо ви ніколи про нього нічого не чули? Це об'єктно орієнтована мова, кожен е, тут елемент – це об'єкт. Е, Я вам Python за десять хвилин не розкажу, тому якщо ви про нього щось там не знаєте, ну просто десь там почитайте докум- документацію, а так тут це дуже, дуже, дуже прозоро і зрозуміло. Е, Асайняться змінні, як тільки ви там їх тут е, створюєте, потім якісь там операції. Є дуже специфічні е, пі- пітоновські от е, структури даних, лист. Лист, ну це, умовно кажучи, якийсь там, е, як це, array, масив, масив чисел. І е, можна сюди додати, от, апендити, м, м, в листи в, в Python тут не обов'язково повинні бути всі е, дані однієї природи, можна там додавати стрінги до там якихось там чиселок, ітерація по <clears throat> листу. От що ви повинні, хто там не, не дуже там з ним працював багато, є така, е, ну, як, якби, установка, що Python дуже повільний. Е, І тому е, він не завжди повільний, треба з ним правильно, е, правильно ним користуватися. Тобто е, намагайтеся уникати циклів. От цикл – це повільно, але є такі більш операції, які поз- б- дозволяють там працювати дуже швидко. Можна там таким чином оперувати якісь там якусь частину листа е, опрацьовувати там спочатку, або там з кінця там, до, до якоїсь позиції там, і так далі. І можна бр- брати там, як, тобто, якщо ви нічого не знаєте про лист, то от почитайте і dictionary. А це коли в нас от є ключ, ключ і value, такі, та, такі е, структури даних нам також там е, знадобляться. Е, ф- Функції в Python def і обов'язково двокрапка. В Python, в Python немає ніяких там скобочок, табами або пробілами там виставляєте все, але воно все повинно бути узгоджене. Ем, <clears throat> е, NumPy. NumPy – це бібліотека, яка там з масивами нам дозволяє працювати. NumPy написаний на C, і тому він дуже швидкий. Е, Тобто, коли ви от, о, імпортите NumPy, там, е, ну, викликаєте якісь там оператори, е, під- підвантажується оця ліба, і все працює дуже-дуже швидко, але уникайте, наприклад, е, циклів, е, щоб все працювало е, швидко. Як е, можна згенерувати array? Ну, наприклад, з листа. От лист, він дуже схожий на нампаєвський array, але <clears throat> що треба пам'ятати в лист питонівський, ви можете запхнути і числа, і стрінги. З array такий фокус не проходить, тут тільки числова інформація. Тобто ми, е, лист це для нас зручно, а от NumPy array це швидко. Тут така, так, також trade-off. А, ну, там от матриці можна, матриці це як в- в- вкладення тут таке. Як можна генерувати масиви тут? Ну, тобто, хто знає, той молодець, хто не знає, там подивитись, щось там додатково почитаєте. Як можна генерувати масиви, там як можна. От linspace дуже е, нам буде знадобитися штука. Е, Ця, м, таким чином ми генеруємо, наприклад, нам графік можна побудувати, генеруємо цей діапазон від нуля до десяти і п'є- там, скільки там точок, двадцять точок. От воно нам на одній відстані нам згенерувало двадцять точок. Е, Ми будемо м, іноді собі там генерувати синтетичні датасети. Ну, наприклад, от тому нам потрібно буде там от нормальний, ну, random там нормальний розподіл, одномі- одновимірний, а, двовимірний, середня матриця коваріації. Все тут, е, все тут досить е, прозоро. Ну і функції можна там якісь там обчислювати. А що тут ще є? Ну, як в Introduction, те, що ми Matplotlib. Matplotlib і ще є Seaborn, це бібліотеки для даних, це бібліотеки для м, того, щоб е, графіки будувати. А, Ми займаємося дата-аналізом, тому е, <clears throat> нам потрібно цей інструмент візуалізації, е, добре їм оперувати. А Matplotlib, отаким, спо- в такий спосіб воно там імпортується. Оця е, Оцей рядочок, можливо, бо він якось там у ст- у- у устарівших версіях е, потрібен був, був Jupyter, а зараз ні, е, тому, можливо, вам таке не потрібно буде писати. Тобто імпортите необхідні бібліотечки. Он хочемо графік функції побудувати від нуля до п'яти, сто точок, згенерували. Y, ну, наприклад, х квадрат мінус три. І далі все тут от будуємо, там лейбли, там підписуємо, grid малюємо. Все тут досить прозоро. Синус, косинус, там, щоб зрозуміти, хто у нас хто, там таким чином пишемо. Далі можна там тип лінії там вибирати, це все вже, це вже не цікаво. От, наприклад, як згенерувати під задачу е, регресії, нам потрібно там множину точок згенерувати, наприклад, синтетично, щоб там датасет не шукати. Ну, от е, це приклад того, як це можна зробити. Ми хочемо згенерувати сто точок, е, візьмемо, наприклад, от якусь там пряму, от таке там, це A X плюс B, да? Оце параметри А і Б. Добавимо якийсь там noise, тут візьмемо або нормальний розподіл, або там uniform, це рівномірний розподіл. Ну, все, намалювали. От наш синтетичний датасет, а от сама пряма, навколо якої ці там точки. Або нам буде потрібно інколи малювати там двовимірні дані для там задачі класифікації. Беремо двовимірний нормальний розподіл. Намалювали. Тобто, наприклад, ми зараз робимо синтетичний датасет для задачі класифікації на два класи. От ми один клас згенерували, тепер в інший середнє другий клас згенерували, і от їх поєднали. Он у нас один клас от такий, а інший такий. І тепер ми можемо там якісь там алгоритми відпрацьовувати на цьому синтетичному датасеті. Тобто це дуже-дуже така лекція підготовча. Тобто, що нам потрібно? Нам потрібно хоча б якось там знати Python, але якщо ви хочете там якусь там дійсно <clears throat> там в мережах розбиратися, е, насправді, от я вам там казала, що ми працюємо з Ескальоном, там Python не, не потрібен, там Ескальон можна в дитячому садочку дітям розповідати, там ну, все дуже просто. Е, якщо мережі прості, то там Кераса достатньо буде. Там в Керасі воно якось, якось з Лего, там із кубиків там складується мережа, там теж все просто. Але якщо ви хочете там якусь там більш складну мережу, там якісь свої там шари малювати, там щось таке специфічне, там треба трішки програмувати, ну, можна підучити. Класи треба знати, але ну, для простого такого рівня там і досить, досить все просто. Далі, і що нам дуже важливо, поки що, це вже буде підготовка до першої лабораторної, це пандаси. Пандаси – це така ліба. Ну, от для роботи з великими табличками даних у нас є Excel, у нас є пандаси, у нас є ті S S Q L бази даних. Ну, S Q L – це там вже для великих баз даних, ми туди не поліземо. А Pandas – це, ну, можливо, там трішки більш продвинута штука, ніж Excel. Тобто Pandas нам дозволяє працювати з таблицями даних, от як от ми будемо дані, це датасет, це таблиця даних. І чому зручно працювати от з пандасами, а не з NumPy array? Тут, е, наприклад, ну, дуже багато вбудованих функцій от для таких датасетів. І е, тут к array, от, к матриці, можна звертатись, наприклад, по імені стовпчика. От, наприклад, ну, синтетично генеруємо собі датасет, от там якусь там табличку згенерували, array, от якісь там колонки у нас будуть А, Б, С, все. І тепер от структура даних у пандасах, там є дві структури, Series і DataFrame. Series – це одновимірний такий от структура даних, DataFrame двовимірна. Ну, нам, нас двовимірні цікавлять. От наші дані і ось наші колоночки. І тепер наш датасет має такий вигляд. От наші колоночки підписані. Тут ви можете там, не знаю, стать людини писати, вік і так далі. А тут числові ознаки якісь. І з ними дуже просто працювати. От ви викликаєте не там стовпчик номер нуль, а от по імені колоночки, бачите цю колоночку, або там вам дві колоночки треба, або е, як тут згенерувати третю. Ну, в даному випадку там третя колоночка буде перша плюс друга. Дуже багато вбудованих отаких всіх штук, тобто я ще раз нагадую, е, <clears throat> Python е, буде працювати повільно, якщо там писати щось там через цикли, оцю всю історію. Але якщо от Pandas так, також він дуже швидкий, якщо користуватися вбудованими методами. От, наприклад, нам потрібно з нашої таблички відібрати ті а, значення, де е, всі величини е, ті, додатні. Ми це можемо і циклом зробити, але це буде дуже повільно. А якщо користуватися таким от вбудованим, але це треба посидіти там, порозбиратись там по документації. Я тут деякі приклади покажу, але там ще багато є чого. Наприклад, от, от таким от чином ми можемо собі вибрати з нашого датасету ті значення, де всі величини додатні, а там, де від'ємні, NaN будемо <clears throat> бачити це, not a number. Або якщо нам ту ж саму штуку треба зробити відносно якогось там одного стовпчика. І тут приклад Titanic датасет.
Він є отут на Kaggle, його можна взяти, або якщо ви оцей запустите U R L, він у мене там десь там на Google Drive лежить, якщо нічого не зламалось, то воно у вас тут підвантажиться. Ну, або звідси візьмете. <clears throat> От це приклад роботи, це те, що у вас буде там у першій лабораторній, взяти датасет і подивитись на нього. Все там побудувати і щось там ще, якусь там класифікацію зробити. Тобто Pandas імпортуємо, зчитуємо C S V формат, це у нас як там, comma separated дані. І ось тепер D F – це наша табличка чисел, оцей наш датасет, feature set, про який ми тут з вами сьогодні вже розмовляли. Команда shape. Ми бачимо, що в нашому датасеті ось стільки рядочків і стільки колоночок. Тобто це наші фічі, дванадцять фіч, і стільки у нас тут було пасажирів. Head, метод head нам показує там перші декілька рядків, там по дефолту п'ять стоїть, можна їх там обирати. Describe дуже зручна така функція, вона вам показує всі статистики. От count, скільки там є семплів. Тут ми бачимо, тут десь там менше, тобто пропуски є. Далі середнє, S T D, там мінімум, максимум, вся ця штука. <clears throat> Далі можна такий describe до якихось там колоночок застосувати. Value count теж можна просто посчитати, порахувати, ну, допустим, D F, зараз я сюди повернуся, мабуть, тут прокрутила. <clears throat> От що тут в цьому датасеті є? Тут навіть не потрібно читати документацію, можна так зрозуміти. Тобто у нас є пас, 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 пасажир I D, а survived, не survived, survived, мабуть, одиничка, не survived, zero. Клас, в якому класі їхав, там три класи було. Name нам, мабуть, це не інформативна фіча для нас буде. Стать, вік, оте, оця фіча це був, чи був супутник, тобто людина одна їхала, чи з кимось. Оце я не знаю, що треба почитати все ж таки. Ticket – це номер квитка, це нам не потрібно. Fare – це скільки коштував квиток, ну це корелює, очевидно, там з класом. Cabin – це номер каюти, у багатьох немає цієї інформації. І Embark – це а, там, де пасажири сідали в декількох портах, і це от в якому, коли людина сіла на цей корабель. Тобто це, що у нас міститься в цьому датасеті, і тут, коли ми, наприклад, отак, отак, отака команда нам показує, скільки людей їхало в якому класі. От клас три то стільки особ, клас один стільки, клас один стільки. Або по за статтю можна там класифікацію зробити, там, тобто чоловіків їхало більше, ніж жінок. А ще є дуже, <clears throat> ну, тобто дуже багато там вбудованих методів, які дозволяють опрацювати зручні і дуже швидкі там. Можна там згрупувати за якимось там, е, за якимось там ознакою, якісь колонки, за якоюсь ознакою, та ще й середнє знайти, ну і так далі. І для візуалізації даних е, ще собі поставте там Seaborn поставити. Тоже е, дуже зручний інструмент для візуалізації даних. Ми будемо heatmap ами користуватись. Heatmap – це така, ну, як же вона називається, карт, теплова карта, здається так. Тобто це <clears throat> ну, то data frame is null, це тут не складно догадати, здогадатися, що ця функція показує, де в нас там пропуски в датасеті. Да? А heatmap – це ми тут візуалізуємо ці пропуски. Тобто тепер ми бачимо, що там, де в нас який там це колір, я не знаю, темний, тут в нас є якісь там дані, а там, де в нас жовтеньке, це пропуски. Отут в нас десь там вік пропущений і номер кабіни пропущений. З пропусками ми можемо робити, там щось там можемо робити. <clears throat> В алгоритми ми нани не подаємо, тобто ми можемо, там, де багато пропусків, ми можемо їх там видалити, там, де менше пропусків, можна їх ось там якось там пофіксити. Ну, наприклад, ну, така стандартна, не дуже розумна процедура, але, наприклад, там середнім. Там по, по датасету, середнім по датасету, або у нас тут є розмітка, є класи, survived, не survived, можна по кожному класу там середнім замінити, тим самим пропуски там заповнити, ну або видалити цей стовпець. І ще тут <clears throat> counterplot, коли ви просто візуально бачите, ну, тобто для візуалізації датасета ви бачите, що там відбувається. Ну, наприклад, counterplot нам зробить таку гістограмку. От survived нуль чи одиничка, і скільки людей, тобто ми бачимо, що все, все ж таки більше людей загинуло, чим вижило. Там далі survived, тут за статтю ще там розподіл можна побудувати, там за, ну, там, хто, хто вижив і в якому класі їхала людина. Тобто достатньо такий потужний спосіб візуалізації даних вам покаже, що там у вас в датасеті відбувається, і це може вам там якось там спростити задачу. Гістограми, тобто, дивлячись на гістограми, ви можете побачити, там, що людей старших було мало, там, дітей також не, не дуже багато, ну, можливо, малюків таких, а середній вік там максимум там, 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 до тридцяти, там, біля тридцяти років. Ну, такі якісь там. Е, дуже е, Для візуалізації е, це називається е, фух, boxplot, діаграма з вусами, якось так. В чому тут суть? Це як <clears throat> отут у нас класи один, два, три, а тут у нас по вертикалі вік, тобто ми бачимо, що в першому класі, оце середнє значення, да? В середньо, в середній вік людей, які подорожували в першому класі, був там більше, біля сорока, там, а в третьому там більш молоді люди їхали. Оце, це я забула, це, мені здається, три сігма. Я от, от забула, я потім згадаю, на екзамені у вас спрошу, на, на, на лабораторній спрошу. От. І що вище, це все аутлаєри, то, що не попало в е, три сігма інтервал. <clears throat> Тобто, користуючись оцими от штуками, можна е, <clears throat> візуалізувати датасет і зрозуміти, що там відбувалося. І що я вас попрошу зробити? От, ну, хто, хто це все знає, той молодець. У кого, у кого вже там установлений е, Python з Jupyter, з усіма всіми, всіми цими штуками, тож добре. Тобто це от, о, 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 це буде, як би мовити, перша частина першої лаби, завантажити датасет, ну, знайти його там, завантажити, опрацювати, там все це побудувати. І просто, щоб вам спростити задачу, можете для початку завантажити оцей, ну, оцей урок, собі там все це налаштувати, I D E-шку, і спробувати все позапускати. І там, якщо ви з цим не знайомі, якщо знайомі, то там все дуже просто. А якщо не знайомі, поекспериментувати там з якимись там графіками чи таке інше. Які у вас є до цього почутого питання? Є у вас якісь питання? <clears throat>
Ну, начебто ні, як я розумію.
Тобто, ну, якщо ви з Python знайомі, якщо ви все це вивчали, ну окей, тоді у вас там easy буде перша лаба. Якщо це для вас проблема, ну там трішки почитати прийдеться, там нічого страшного немає зовсім. Від слова зовсім. Хто з цим знайомий? Ну, sklearn же простенький, правда? <clears throat> В молодшій школі, можливо, рановато, а в середній вже можна дітям давати. Ем, далі я зі свого боку, ну, сьогодні, завтра там напишу першу лабу в Classroom, її туди підвантажу, що робити, як робити, коли там якісь дедлайни можуть бути. Таке. І а, можна, ну, хочете, можете там вперед заглядати, тобто перші практичні я там не буду дуже апдейтити, можливо, там під кінець. От друга, це там методи там Decision Tree, Neighbors, я їх, можливо, більш оглядово дам в, этом, в цьому році, мені вже набридлі всі ці ці, як вони називаються, ес ві ем. <clears throat> І подивившись просто, що там в папочці практика два і практика три, оце все. Вс- На цьому перша лабораторна буде закінчена. Можете самостійно, навіть там вперед, якщо час є, поки що зробити. Так, які запитання у вас є?
А ось ви сказали щодо дедлайнів. Ну, приблизно це є е, там одна.
А, ну, от, от коли семестр чотири місяці і чотири е, лабораторних, там я розумію. От місяць, місяць, <laughs> місяць, місяць.
Да.
А тут що з трьома місяцями, ну якось там буде чуть-чуть швидше.
Ну, умовно кажучи, три тижні.
Ну, да.
Одну.
Ну і тут ще у вас практика, е, як би мовити, через тиждень, але е, я нічого на практиці, там, м, що я вам там буду розказувати? Я на лекції зазвичай там б- багато уваги цим моментам приділяю. Он практика тут, е, розбираю, і, п- і у мене потім е, оці практики, вони, це питання, по-перше, хто там в чомусь там заплу- заплутався, і захист лабораторних, і все. Але, ну, можна приходити б- б- з- з- зі своєю групою, не зі своєю, як вам зручно.
Мгм. Зрозуміло.
Ну, по суботам. З понеділка по п'ятницю я в іншому місці працюю.
Добре.
<clears throat> Якщо є питання, задавайте, якщо ні, можу вас відпустити. Але, ну, за-, е, якщо ви з цим не знайомі, налаштуйте на себе, під себе там середовище, щоб у вас потім на, на це не- час не витрачати. Jupyter Notebook. А тут ніде не написано. А, тут воно, знаєте, де написано? От якщо піти сюди, ні, не сюди, от там в корінь прийти, от де оце, воно на, от воно, Jupyter Notebook. Угу. Ну, ви там, ну, тобто я, я не знаю, ви там під Linux будете ставити чи під Windows, там розберіться, що там вам конду, анаконду, що там вам потрібно. Там. <clears throat> Це вже такі моменти, з якими ви там сам самостійно можете розібратися. <clears throat> Так, ще якісь є питання? Алло.
Ні, виходить, що немає.
Ну, тоді безпечних вам вихідних. Безпека – це головне, і зустрінемось через тиждень.
Добре, дякую. До побачення.
Дякую вам за увагу.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо навзаєм.